Друзі, всім привіт! <clears throat> Всім привіт з Волині. Зараз покажу вам, на задньому плані в мене літають бджоли. Стоять вулики. Вон літає бджола. Треба відійти, щоб вона зараз не вжалила. Бо захищає свій урожай. І зараз покажу вам ось біля бджіл посіяли ось таку суміш. Називається вона Біненштрах Бранше. Ось вона туди входить. Тут 14 різних компонентів. І кожен компонент по-своєму починає цвісти, розвиватися і відповідно плодоносить. Ця суміш розрахована спеціально під бджолярів. Уже довгий час продаємо її в Україні. І класно. Навіть є <clears throat> у Звягелі є господарство, яке вже років 3-4, мабуть 4, продає мед із наших травосумішей. Так, ось така. Вона тут конюшинки багато, ось така красота. І літає. І саме основне, що то літає бджола. І тут соняшники такі, дивіться, повимахували. Вон баночка стоїть, щоб бджоли воду пили. То тут у нас така. Так, ось такі соняшники. А ну хто скаже, що це за рослинка? Вона теж входить до суміші. <clears throat> Да? Отакі кінг-конги. Там частинку викосили, щоб можна було нормально проходити. Зараз покажу, піду. Там посіяно в нас. Посіяно в нас після збору ячменю. Тут ячмінь був Вільма. Ось тут наш кусочок городу. І ми посіяли тут теж зразу після ячменю посіяли суміш. Учора ще викопали картоплю, і тут <clears throat> після картоплі, <clears throat> ну десь то вже посіє теж в один проход. Посіє, досіє суміш, щоб вже повністю сходила. Так, зараз покажу. Зеленіє. Зеленіє, багато тут падалиці. Зараз покажу. Так, ось.
Тут є редька, є мунго, є суданська трава, є льон. <clears throat> Що тут ще в нас ходить? Конюшина десь бачив є. <clears throat> Тут виходить як? Тут вийшло комбо. Тесть змішав дві суміші Вассергюте Файн і Боденфіт. <laughs> І посіяв комбо-бомбо. Ну, нормально. Ось сафлор поліз, льончик поліз, дайкончик, конюшинка. Ось конюшинка одна, конюшинка друга, мунго. Вики не бачу поки що. А, ось вика. Ну і так, ну і куча, куча бур'янців і, звичайно ж, падалиця ячменю. А тут частинку ми ячменю сіяли. Після нього зразу перед збиранням посіяли, розкидали люцерну. І ось уже шурує люцерна. Ну тут ось я зараз приїду додому, передам протизлаковий гербіцид і накриється те усе протизлаковим гербіцидом, щоб не робило ніякої конкуренції. По-перше, конкуренція, по-друге, відіб'є корінь, плюс саме основне це хвороби. Ось він маленький, а вже починає валити іржа повним ходом. Ось. Вже йде іржа, вже йде місцями є гельмінтоспоріоз, є сітчаті плямистості. Ну таке. Хвороби, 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 і воно робиться не плюс, а мінус. Тому падалицю цю всю зачистим і буде тут красота. Отут, де зійшла раніше, ось уже яка маса хороша. Туди, в ту сторону до ставка. Там, виходить, тут схил. Ну, в принципі, тут опадів давненько не було вже. Чесно кажучи, в цьому році тут така сухе літо.
Проходили, оце якраз сьогодні випало там 7 міліметрів з ночі. І передає он дощики. Може, трошки щось влиє. А так дощу немає. Опадів мало тут було в цьому році. І ось де ближче до ставка, холодніше, більш вологіше. Копанка. В копанці теж впав рівень, був досить високий, тримався. А он видно, як впав рівень води. Починає дощ накрапати. Впав. Десь видно по цьому, по берегу видно, що рівень десь сантиметрів на 30, да, десь 30 сантиметрів впало води. Ось тут яка краса. Все, дайкончик, льончик, суданка, сафлор, вика, конюшина, мунго. Все росте. Прям просто шикарно. Ще як проконтролюємо злаки, то буде крутяк. Тут дуже така земля цікава. Ось груда. Це вчора копали картоплю. Дивіться, яка груда. Просто кошмар. Це другий рік уже тут сіє сидерати. Один рік були, це ще один рік. Постійно сіємо, тому що дуже важкі землі тут. По гумусу не знаю. Одне спасає тут те, що внизу дуже багато глини. Зараз покажу, там яму копаємо, там який шар глини внизу йде. Викопана земля. І ось просто подивитися на товщину, ну, на горизонти ґрунтові. Один горизонт, оцей чорний горизонт йде до темніший. Десь він, бачите, різний міняється. Темніший десь до 20 см, тоді чуть світліший, темніший ґрунт і світліший від такого від чорнішого до темно-сірого йде десь до 50 см, а потім йде глина і є, вон, бачите, карбонатні вкраплення такі.
Глина з карбонатами. І туди все йде глина, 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 глина. Ось пройшло 7 мм. І воно видно, що там все розкисло. Щось втає. Ну ось така. І ось такі ось видно карбонати унизу. Ось така глина. Після дощу прям така, хоч бери аж глечики ліпи. Ось за рахунок чого тут на Волині тримається урожайності і як тримається волога. От за рахунок оцієї глини. І, скажімо так, є питання тут із родючістю, то хочеться її з нею трохи попрацювати, тому що ж кажу, що там он, ну, кошмарна грудка, і вроді би і трава там була, а це ж питання не одного року. Тому сію постійно, хочеться щось змінити, бо воно так не має бути. Там у нас були конюшина, а там у нас люцерна довгий час була. Зараз посаджена картопля, ну побачимо, що там буде. А так потрошку змінюємо, особливо суміш тут, чого зараз сіємо після ячменю постійно. То що дивіться, величезний схил. Ну, схил досить крутий. Там перепад по рівному десь, ну не знаю, ну, великий. Якщо взяти верхню точку, нижню відбити, то десь 10-11 метрів, мабуть, перепада буде тако і знизу. І знизу до верху. То представ, яка тут, як тут тече вода, це як іде дощ, тут просто кошмар, воно все зносить. А раніше, як тут не засівали ні конюшини, не сіяли, ні люцерни, ні злаки, ні суміші. Збираєш картоплю, йде величезний дощ і все в ставка. А зараз покрив, навіть наче поки що невеличкий, але воно зараз підтягнеться, чітко виросте ще за вересень. Вересень, жовтень буде рости тут покрив шикарний. Минулий рік був такий десь по пояс.
То воно ж все затримує. Ось навіть падалиця ячменю просто банальна. Вона вже стримує. А плюс зараз різний дайкончик, фацелія там ще має бути, там, що там ще? Всі ті компоненти ж зараз відіб'ють кореневу систему, триматимуть вологу. Дуже шикарно. Воно не нестиме і вже з цих суву того не буде. Чому в кінці буває більше родить? Тому що завжди стягується туди влага. По-перше, там ставок, низина такою долинкою йде. Ну і гарна земля туди вся сходить завжди. Але після того, як почали це все сіяти, ну, сувів, здвигів немає. Стало його менше. Так що ось так. Тут і яблучка є. Цього року менше попримерзало. У нас то немає нічого. У нас вдома яблука то розкош в цьому році. <clears throat> Так що ось така картина. Працюємо на різних кліматичних зонах із землею, бо треба щось робити, треба щось трошечки міняти, покращувати. Понятно, що не все зразу, але по чуть-чуть, по чуть-чуть, і все буде чітко. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, дивимося, спостерігаємо. Все буде Україна. А ми погнали додому.